Слава Ісусу Христу! Давно я вам не писав відео, але один коментар Біблії надихнув мене це зробити. Отже, моя дитина, син, приніс зі школи таку книжку. Католицька Біблія для молоді. Я був здивований, що вони в школі таку книжку проходять, так, читають. Думаю, вау, дуже гарно. Ось, і коли мої діти приходять зі школи, вони мають, крім того, що робити уроки, вони ще читають день, так? Можуть вибрати собі книжки, які хочуть, і тут мій старший син вибрав цю книжку. На диво. <laughs> Ось, і сів біля мене читати. І я слухаю, що він читає, він відкрив на початку створення світу, читає створення світу тут, за 6 днів Богом, і доходить тут до такого маленького коментаря. І читає той коментар, в якому сказано, що деякі християни вірять, що Бог створив світ за 6 днів. І це вірування приходить через буквальне розуміння цього тексту. Також оцей коментар маленький говорить, що все буття, ця книга буття, це є просто алегорія, це є міфічні такі історії, вигадки, які допомагають нам якось духовно рости. Ось. Коли він то прочитав, я думав, може, я щось не зрозумів. Він ще раз прочитав це для мене, і то дійсно так пише. І я собі от сижу і думаю, от справді, в що ті християни вірять? Що всемогутній Бог створив світ за 6 днів. Як таке можливо? Що Бог всемогутній світ створив за 6 днів. Таке ж припустити неможливо, правда? Як таке Бог може зробити? Або наступне, я далі собі почав переглядати цю цікаву книжку. Наголошую, Католицька Біблія для молоді. Там, де потоп. Читаю потоп, відкриваю тут коментар, і тут пише, що ця символічна історія про нібито якийсь там потоп. Символічна. Я просто... У мене питання, хто це писав? Чому це взагалі видано? Як це може бути символічно, якщо ми знаємо, де знаходиться ковчег? На горах Арарату. Село там, де він знаходиться, називається село Восьми. Чого восьми? Бо 8 людей там було на планеті. Ной з синами і жінками.
Є географічне місце, де він знаходиться. І тут говориться, що це просто було символічно, що ніби то не сталося в історії. Я не можу передати, що от дітей вчать і чому ця книжка була видана. Тут постає питання, от якщо таке от вірування, так, про створення світу і взагалі про буття приходить через буквальне розуміння цього тексту, тоді де оця межа? Де ця межа, де я маю розуміти Біблію отут буквально, а тут алегорично? Ця межа тоді просто якось розсіюється, бо в кожного розуміння є своє, сприймання інформації є своє, віра є своя. На що тоді базуватися? На що базується оцей хто це написав? Тоді я можу читати Біблію як захочу. Бо тут я читаю Біблію і вона мені подобається, цей текст, ну я сприймаю його буквально, так мені підходить. А тут там вже про створення світу і потоп, і якщо ставалося, воно вже не співпадає з моїми, знаєте, світобаченням, бо я вірю там, наприклад, в еволюцію, що я пішов нібито від мавпи, чи хтось там сказав так. Воно вже не сприймається мною, так? Ну, то значить, то вже міф, то вже алегорія. То вже можна так, ага, то якесь там символічне значення чогось. <laughs> Тоді дуже, дуже цікаво, а тоді чи Христос воскрес, чи то сталося буквально, чи то також міф? Я, чесно, відкрив книжку, але тут воскрес. Воскрес. <clears throat> Значить, про вік землі. Коли ми дивимося особу Адама, так? Бог його створив, створив людину, чоловіка. Виглядав той чоловік на років 30-35 приблизно. В такому десь питання постає, скільки Адамові років? Виглядає він на 30, але років йому 0. Бо так Бог створив. Бог його створив зрілим чоловіком. Так само наша планета, вона може виглядати на мільярди років. Гори, там, океани, формування різні, вулкани і тому подібне. Але насправді в той момент років тільки 6 днів. Нема мільйонів років. 6 днів. Бо так Бог створив, всемогутній. Отакі коментарі піддають під сумнів взагалі всемогутність нашого Бога. Чи є він взагалі Бог? Бо якщо Бог всемогутній, все можливо. А тут, ну, символічно. Ну, тут не сталося потопу.
Кожна церква має на престолі антимінс, на якому сказано, коли той антимінс був виданий, від якого року від створення світу. На моєму каналі я колись робив відео про антимінс, я спеціально його відкрив, щоб подивитися дату, яка там стоїть. І на моєму антимінсі, коли моя церква отримала той антимінс, так, була дата від створення світу і рік 7527 від створення світу. Це то, що церква вірить, скільки планеті років. Від створення світу. 7527 на той момент, вже кілька років минуло. В Ютубі, то я не перепрошую, в Гуглі ви можете знайти, написати антимінс, там є багато фотографій. І є знизу так написано на антимінсах, де воно було видано і яка дата там є, коли він був зроблений, від створення світу. Кожен антимінс буде мати різний рік, він написаний по церковнослов'янськи. Відкрийте собі церковнослов'янські цифри, що вони означають, і подивіться, які там роки. Ось, я знайшов, спеціально подивився, на другому антимінці 7476 рік. Ось, це, що церква вчить і вірить, а не оці мільйони років. І що ніби це алегорія. Це все була правда. Амінь.